Задіювали всіх, хто причетний до будівництва і може оцінити приблизно. І тому склали проєктно-кошторисну документацію на сто сорок тисяч.
Це навіть не капітальний, це поточний ремонт.
Це поточний, тому що там, ну, взагалі приміщення надзвичайно старе, треба робити систему опалення, замінити батареї. І немає де розмістити першого класу. Дітки йдуть до першого класу, немає де їх посадити, тому що будівля стара і обмежена кількість навчальних кабінетів. Придбання енергозаощаджувальних ламп ЗОШ номер три на сто тисяч, поповнення фондів бібліотек, вартість заходу збільшити на сто дев'яносто вісім тисяч двісті по бюджету розвитку. Ці кошти йдуть до державній субвенції. Відношення Броварська міська рада до цих коштів не має, ми маємо тільки затвердити, виділила, тому що ці кошти обласна рада. Це йдуть державна субвенція. І вже зараз на стадії заключення договорів підручники на четверті-сьомі класи.
Це ви стосовно п'ятого завдання, так, це субвенція?
Так. Да, да.
Мгм. А то все з, з міського бюджету.
Державна. І ще раз.
А все, а все інше з міського бюджету.
Да.
Запитання, будь ласка.
Е, І знов тут капітальний ремонт віконних прорізів мільйон сімсот дев'яносто тисяч.
Скажіть, будь ласка.
Е, Пункт тринадцятий. Е, Теж хотілося б.
Я не бачу.
До тринадцятого.
Фінанс... Фінансування програми, показники, остання сторінка.
Це фінансовий?
Так, середня, загальна середня освіта.
Я не бачу.
Ну, у нас тут іде четвертий, потім двадцятий, тридцять другий, тридцять третій.
Да, да, да.
Це який?
тринадцятого я не бачу.
Потім восьмий, капітальний ремонт харчоблоку ЗОШ номер три і далі тринадцятий.
Це, це, це не пояснювальна записка, це сам проект рішення, це додаток.
Що далі?
Це додаток, так, додаток.
Це мов, м- він без змін, мабуть.
Ну так, додаток.
Можливо.
Який це пункт ще раз?
тринадцять.
Це щось у вас не так.
Роздрукували <laughs> з того, що
Ні, щось ви не видрукували. У нас цього немає, ми цього не просимо.
кількість е, вікон тисячу штук. Це по всіх школах.
Та нема в нас такого.
Немає.
Нічого ми
Це, можливо, те, що
Щось не
не просимо.
було раніше.
те.
Це раніше приймали.
Угу. Да.
А це ж зміни до цієї програми.
Ну, внесення змін, правильно.
Це, можливо, у вас
п'ятнадцятий,
Зараз зміни, це у вас програма.
програма, яка була передбачена колись давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. А зараз ми просимо зміни, просимо додаткові кошти, на які, ну, вам, мабуть, не те видрукували.
а, можливо, можливо.
Да.
Ну, це вам дали весь проект, щоб ви могли порівняти з тим, що було і що стало.
Це не
Ще запитання, будь ласка. Запитань нема, питання на голосування виноситься. Хто за? Одноголосно. Про внесення змін та доповнень до міської програми позашкільна освіта, Оксана Іванівна.
Ага, позашкільне. Ми просимо. У вересні місяці має відкритись новий будинок приміщення будинку дитячо-юнацької творчості. І з вулиці Лагунової вони мають перейти в нове приміщення. Тому просимо на придбання меблів, обладнання для нового приміщення Б Д Ю Т. Вартість заходу збільшити на суму чотириста гривень, чотириста тисяч по загальному фонду і два мільйона триста сорок вісім тисяч по бюджету розвитку для технічного забезпечення концертної зали, музичної апаратури, для озвучування на відкритих майданчиках, технічне забезпечення навчальних кабінетів, обладнання та меблів. І також відшкодувати витрати на комунальні послуги з проведення занять плавання в оздоровчому реабілітаційному центрі. Вартість заходу збільшити на вісімсот п'ятдесят три тисячі по загальному фонду. Басейном оздоровчо-реабілітаційного тем-, центру продовжують користуватись учні дев'ятої школи та учні дитячо-юнацької спортивної школи. Просимо, також рекомендували всім закладам освіти із початку нового навчального року залучити дітей, е, теж до відвідування басейну.
Е, А по, по бюджету там не, ті- не тільки меблі, а й е, технічне обладнання, правильно? Там с- апаратура музи- музична, так?
Да, технічне. Так, виділено по загальному фонду чотириста тисяч, а по бюджету розвитку два мільйони.
Угу.
Тому е, там, де загальний розвиток, мають бути суми, ну, певної кількості. По загальному розвитку ми можемо взяти суми менші, а то технічні це мікрофони, монітори, підсилювачі потужності, стерео, радіосистема, музична апаратура.
А музичні інструменти?
М?
А музичні інструменти?
Також передбачені, да.
Угу.
Піаніно три штуки.
А, а є десь цей перелік?
Да.
Да.
Хотілося б подивитись.
Ну, от його теж можна на бюджетну
А ще в мене питання.
Я можу вам дати.
комісію.
І ще в мене питання, бо е, директор
Да.
А можете зараз?
музичної школи е, дуже просила, щоб там і відкрили класи музичної школи.
Да, да, да. Ми б з великою радістю могли б відкрити, але приміщення будинку дитячої юнацької творчості на сьогоднішній день, в тому приміщенні, де вони знаходяться зараз, на триста вісімдесят квадратних метрів більше, ніж те, в яке вони переходять.
Бо вони
Просто воно більш осучаснене, і є концертна зала. І там не передбачено для дитячої юнацької, для дитячої музичної школи, тому що там не буде вистачати місця навіть їм. І з переходом ми будемо просити, щоб поки до відкриття дитячого садочку іще частина гуртків залишилась саме у старому приміщенні. Тому з великою би радістю, але нема такої можливості.
Ще запитання будуть? Запитань нема. Питання виноситься на голосування. Хто за?
Дякую, одноголосно.
А, але там побажання, щоб, наприклад, по О Р Ц якось окремо проект рішень виділялось, тому що це болюче питання, зараз іде робота в...
Актуально.
Ну, актуальна, а, ну, але там робота стосовно там взагалі, як, як, як там справи ведуться, ми постійно виділяємо, виділяємо, виділяємо.
Актуально болюче.
От, БДЮТ добре, а О Р Ц там є багато питань, тому от там на майбутнє, щоб окремо виділяти ці проекти рішень.
Ну, і графік, скоріш за все. Це, я думаю, Ірина Веремчук, вона в робочій групі, яка зараз вивчає дослід, ну, цю роботу цього комунального підприємства на бюджетній комісії, я думаю, вона сформулює свої пропозиції.
Наступне питання. Е, Про внесення змін та доповнень до міської програми «Обдарованість». Оксана Миколаївна, будь ласка.
Програма була також прийнята обдарованість у дві тисячі шістнадцятому на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. І вона була прийнята, але на фінансування ми просимо, так як в цьому році надзвичайно багато наших дітей, які перемогли на Україні, які перемогли у міжнародних конкурсах, міських олімпіадах, вони посіли призові місця. Семеро дітей є переможцями на Україні, вісімнадцять дітей із двадцяти п'яти призових місць також є переможцями. Тому, відповідно до положення про заохочення обдарованих дітей, просимо підтримати, щоб ми могли ці кошти дітям преміювати у вигляді преміальних їх і їхніх вчителів, які підготували цих дітей, які на маминських роботах також перемагали на міжнародному рівні олімпіад, всеукраїнському рівні та обласному етапі олімпіад, турнірів, конкурсів захисту Малої академії наук.
У мене є запитання.
Будь ласка.
А тут, якщо я правильно розумію, тобто шістсот гривень це середня вартість нагороди на, на переможця Олімпіади, так?
Не все. Так.
Шкільної чи міської?
Ні-ні-ні. Інтелектуальні турніри – це ось тут є розшифровка у положенні з лівої сторони.
Угу.
Ось так.
І тут, тут ем, це...
Це середня статист... ну, середньо, коли підрахували усі повністю дипломи, за диплом першого ступеня дев'ятсот гривень, за диплом другого ступеня вісімсот, за диплом третього ступеня сімсот, міжнародних рівнів олімпіад. Ті діти, які в шкільних олімпіадах приймали участь, вони не будуть отримувати.
Ну, а...
Навіть на олімпіаді обласній, якщо вони отримали друге чи третє місце, вони теж не преміюються. Тільки олі...
А чому?
Ну як чому? Тому що треба все-таки, ну, вони сказали добрий день, їм за це грамоту давати чи гроші.
Коштів немає. А вони так отримали друге місце за добрий день, чи що?
Треба перемоги, щоб були значимі ще раз.
Чи що?
Треба для того, щоб дитину заохотити і відзначити, треба зробити значний внесок і показати рівень своїх знань високий. На обласному рівні перше місце, на обласному рівні друге, третє місце – це не високі показники, але не надзвичайно.
Ну, якщо вони ви... Добре, ну навіть якщо на обласному рівні і, і та й на міському рівні перше місце, то шістсот гривень, ну і, і як воно допоможе дитині та, та й подарунок на шістсот гривень?
Так.
Треба якісь, е, щоб вона могла вкладати в свій розвиток, я не знаю, щоб там вистачило на якийсь там собі планшет, або ноутбук, або на якісь книжки.
Є діти.
Ну шістсот гривень це мало.
Ми не проти.
Це добре.
Хорошо, ми підтримуємо вашу думку і згодні, якщо ми збільшимо плату, але тільки не дітям на обласному рівні, а по, воно має бути, ну як, і підвищення і далі, і далі, і далі, і у всеукраїнських олімпіадах, і міжнародних рівнях.
Ну так. Ну, н- міжнародну олімпіаду виграти і отримати шістсот гривень — клас.
А, але, так, дитина, яка прийняла участь в обласній олімпіаді, вона ж посіла призове місце, вона вже автоматично приймала участь у всеукраїнських олімпіадах.
Ну.
І є діти, е, які приймали участь і перемогли і на міжнародному рівні, і всеукраїнському, і в обласному. І тому та дитина отримує дев'ятсот, сімсот і шістсот. І купить собі планшет.
За кожну участь.
Ну, треба зважати ще на середній рівень заробітних плат і пенсії.
Якщо буде, так.
Якщо людина пропрацювала шістдесят років, а потім отримує пенсію тисячу гривень, це як?
Звісно. Чи не захочуть діти тоді працювати і взагалі, якщо, да, треба все-таки, ну, все
Ну, тому, м- мабуть, ми живемо в такому суспільстві зараз.
Так навпаки, захочуть розвивати свої наукові здібності.
зважено і розумно. Але треба дійсно, я підтримую думку Сергія Костянтиновича, брати середню статистичну мінімальної заробітної плати по Україні.
Треба інвестувати по максимуму в молодь. І це одна із, е, шлі- один із шляхів.
Але треба... Ну, я не проти, я тільки за.
А не дивитися на минуле. То вже минуле, то воно зараз є, ми е, зараз черпаємо те, що...
Ну, ми повинні, мабуть, це на розгляд і педагогічних колективів внести, щоб теж вчителі, які зараз отримують заробітну плату мінімальну, не сказали, що дитина прийняла участь в олімпіаді, а вчитель, який її готував і готує інших учнів своїми великими зусиллями, а не мають заробітної плати. Тому ми повинні десь зважити.
Ну, це вже інше питання, це теж в комплексі, в комплексі, в комплексі треба розглядати, звісно.
Ну, це ж те ж саме питання. Це воно те ж саме. Воно поєднане.
Ще запитання, будь ласка. Питань нема. На голосування хто за? Одноголосно. Так, про внесення змін та доповнень до міської програми «Інклюзивна освіта» в Броварах. Наступне питання. Оксана, будь ласка, знову ваша доповідь.
По інклюзивній освіті. Була прийнята програма на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Капітальний ремонт класних кімнат передбачено на сто двадцять тисяч. Капітальний ремонт коридору шостої школи по бюджету розвитку також збільшити на суму сто двадцять тисяч.
Де буде зроблено навчальні класи в шостій школі, немає такої нагальної потреби, там більш потребує ремонт підлоги, порвався лінолеум. І кошти розподілені на проведення ремонтних робіт, також і встановлення поручнів вздовж стіни. Тут ще не передбачено, але це, про- це просто доповнення до програми. двадцять, сто двадцять ми віднімаємо і додаємо на ремонт коридору з класних кімнат. Да, перекидаємо кошти.
Запитання є?
Ну, а, а ці сто двадцять, які ми віднімаємо, там вистачає коштів? На капітальний ремонт класних кімнат?
То ми ж їх віднімаємо, ми їх не ремонтуємо зовсім.
Там класи зроблені, там нема потреби в ремонті.
Класи не потребують.
Так їх же ж закладали в ту програму.
Потребують, ще раз.
Їх же закладали в ту програму, тоді потребували, зараз вже не потребують, чи як?
А, ні, не закладали. По програмі передбачено взагалі на всі класні кімнати, деякі будуть передбачена інклюзія.
А.
Коли складалась програма, то там не було передбачено, які школи будуть виділені. І саме так необхідно. Можливо, на другому, третьому поверсі, а там діти будуть навчатися саме на першому поверсі.
Угу.
І буде, тут ще не передбачено, в програмі не показано, але у шостій школі ще буде по...
Зрозуміло.
також зроблено пандус і ремонт вхідної частини. Ну, ми вже затвердили знову в загальній освіті вхідну частину, а пандус буде зроблений з тильної частини, де діти мають доступ до туалетного приміщення, мають доступ до кабінетів навчальних.
Угу. Зрозуміло.
Ще запитання? На голосування питання виноситься. Хто за? Утримались? Проти? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження міської програми національно-патріотичного виховання в навчальних закладах міста Бровари на шістнадцяте-двадцяте роки. Оксана Миколаївна, знову ваша доповідь, будь ласка.
Встановлення нашої державності, інтеграція України в світовий європейський простір передбачає орієнтацію на людину, її духовну культуру, визначити основні виховні заходи роботи з дітьми і молодою організацію навчально-виховного процесу. Форми і методи цієї програми базуються на українських народних традиціях, кращих надбаннях національної світової педагогіки, психології. Тому ми маємо на меті створити таку програму, об'єднати всіх і узаконити, привести до нормативів базу для того, щоб уже згуртовано працювати. Кожен заклад працює і так в національно-патріотичному вихованні. Обговорення програми національно-патріотичного виховання було винесено на загал, на громадськість. Збиралась робоча група, де були присутні надзвичайно багато депутатів, презентація. Сьогодні присутня Олена Олексіївна, яка також була до...
Сформувала цю програму і відповідальна була за цю програму. Е, Дещо змінено, враховано побажання, ну, можливо, щось і недосконало, але я думаю, що ми будемо в процесі роботи із ваших підтримки, з ваших побажань також десь щось вдосконалювати і узагальнювати.
Запитання, будь ласка.
У мене є запитання. Е, ну, е, перше, що ми до, на обговорення не бачили е, саме кошторис цієї програми. І, е, і тут до кошторису багато проблем. І, і, з- і з цього кошторису ми бачимо, що для, ну, для чого, е, під що конкретно розроблялася програма, як, як це б грубо не звучало. Тобто основна ціль, я так зрозумів, що створення цього центру патріотичного виховання і все, більш ні на що нам гроші не треба. Все інше це просто, е, по- просто слова. От, я, я от е, пройдусь, наприклад, ем, м, от, е, на, на що потрібно було б іще гроші.
Угу.
От, проведення в нач... ну, от, е, два п'ятнадцять, проведення в навчальних закладах міста заходів з з- відзначення Дня української писемності та мови. На це